Думки вголос або про те, як ми втрачаємо щось для того, щоб навчитись чомусь. А я якийсь час там страждала, що табір вийшов не з тим фінансовим результатом, який я хотіла. А потім під час, і все ж, коли прораховувала результативність табору, все жалася собі, там щось придбати, кудись піти, там відпочити або поїхати. Все себе наказувала. Раз ти не зробила гарний фінансовий результат, то будь добра, получи нічого. І ось так от життя мені показує, що якщо ти жмешся сама на себе, то я все одне у тебе щось заберу. Я не отримала той фінансовий результат, який я хотіла від цього заїзду. Моральне задоволення на всі сто відсотків. Фінансове не. Ні. І що відбулося? Я е, потеряла гроші, які мені дали за табір. Тобто зі мною розрахувалися готівкою за участь дитини, і я ці гроші потеряла. Ось так от. Мало того, що, ну, знаєте, по-перше, не жалійся тому результату, який є. Перестань себе гризти. Просто сприйми як факт те, що сталося, і проаналізуй, і зроби краще наступного разу. Перестань себе пригнічувати за те, що не вийшло зараз, по моїй мірці, а подякуй собі за те, що вийшло. Ось така в мене наука вартістю не лише фінансовий результат табору в нуль, а й ще й мінус тринадцять з половиною тисяч гривень, які я кудись діла і не можу знайти. Потеряла, в общем.